Біля будівлі Верховної Ради міліцейське оточення і підвищені заходи безпеки. Зранку депутати зібралися в сесійному залі. Перша частина позачергового засідання відбувається у закритому режимі. У фоє більше сотні журналістів, десятки телекамер. Тиждень тому заява про вихід з парламентської коаліції фракції «Удар», яку підтримали «Свобода», частина позафракційних та бютівців, викликала безліч емоцій. У відповідь прем'єр-міністр Яценюк заявив про свою відставку.
Перезавантаженню влади бути. Це вже на сьогодні всі розуміють. Тиждень тому відбувся тільки один факт, відбувся вихід із коаліції відповідальних народних депутатів, в тому числі і фракції «Удар» в першу чергу, які запустили не більше, не менше конституційний механізм призначення дострокових парламентських виборів.
Верховна Рада завершує свою роботу.
Президент Петро Порошенко закликав депутатів і уряд домовитися і прийняти гостро необхідні сьогодні закони, навіть в умовах відсутності коаліції.
Наступне
І щодо необхідності додаткового фінансування армії ніхто не заперечував, але до бюджетного законопроекту уряду було багато зауважень.
Дякую за роботу. Шановний пане Голово, шановні Я хотів би, щоб ми зараз вислухали.
Для нас була неприйнятна ініціатива уряду відправити всіх бюджетників в безкоштовні відпустки або переведення їх на режим роботи неповний робочий день. Окрім цього, ми заперечували проти зупинення індексації пенсій в Україні, тому що, ну, пенсіонери сьогодні і так мізерно отримують пенсії. Ця категорія наших співгромадян відразу опиняється за межею бідності.
Як кажуть в «Ударі», важливо, що уряд пішов на діалог. Результат – закони ухвалені голосами понад трьохсот депутатів. Арсеній Яценюк залишився прем'єр-міністром.
Ми продемонстрували, що Верховна Рада, незалежно від того, чи є коаліція, чи ні, може працювати. І в цих, ну, в цих умовах і зобов'язана працювати. Ніякої політичної кризи, про яку почали минулого тижня казати певні наші колеги, немає. Тому що ми зрозуміли, і це продемонстрував сьогодні пан Яценюк, що він все-таки відповідально відноситься до виконання своїх обов'язків і надалі буде їх виконувати. Цей Кабінет міністрів буде принаймні працювати до формування нового парламенту, нового уряду.
Зміни до бюджету і податкового кодексу дозволять залучити додатково дев'ять мільярдів гривень на фінансування армії. Також два мільярди підуть на відновлення інфраструктури Донбасу.